Всім привіт! Ви на каналі ШпільКомпіль, мене звуть Сафонов Дмитро, і ми сьогодні з вами поговоримо про ігрові рушії. А саме, ми поговоримо, які вони бувають, ми посортуємо їх за різними критеріями і все ж таки трошки поспілкуємось, який краще обрати, якщо ви починаючий game developer або якщо ви хочете робити AAA гру. І так, що таке рушій? Рушій – це, грубо кажучи, набор бібліотек, які дають вам доступний функціонал, щоб ви змогли зробити гру. Я наведу приклад. Коли я тільки починав свою кар'єру в геймдеві, то ми писали свої рушії. Тобі треба було взяти якусь бібліотеку, яка вміє взаємодіяти з графікою, або використовувати напряму графічне API, будь то OpenGL або DirectX. Тобі треба було знайти бібліотеку, яка дає доступ до обчислень фізики, і потім з цього всього тобі треба було зібрати якусь сутність або об'єкт, або якось домовитись, як ви обчислюєте окремо фізику, окремо графіку. І потім треба було зробити UI фреймворк, і потім на цьому ви писали ігри. Зараз ситуація значно-значно простіша. В нас на ринку є дуже багато рушіїв, такі великі, як Unreal Engine, як Unity, є трішки менші, такі як Godot, Defold, є ігрові рушії, для яких вам не треба знати програмування. Це може бути Scratch, хоча він вважається, що він для дітей, але ви на ньому можете робити дуже гарні прототипи. Це може бути якийсь Construct, це може бути GDevelop, в який вже вбудовано редактор піксельної графіки. Тобто вибір дуже і дуже широкий. І ось, коли я починав, ми робили Arkanoid. І ви можете собі представити, що таке Arkanoid. Да? Це м'ячик, який відбиває досочка, і цей м'ячик розбиває кирпички. Це дуже-дуже простий проєкт. Його зараз дають як тестово. Тоді під нього була розроблена і своя обгортка для DirectX і застосовано Bullet Physics, щоб була фізика. Тобто це дуже великий обсяг праці. Чому рушіїв багато? Тому що різні рушії використовують різні підходи до архітектури ігрових рушіїв. Це дуже велика тема, в яку я не думаю, що ми будемо сильно макатись, але вони можуть бути, давайте кратко, inheritance-based, коли ти наслідуєшся від чогось типу QObject, як в Unreal Engine. Вони можуть бути як Entity Component System. Ці підходи можуть комбінуватись. Також можуть бути Різні архітектурні підходи, які ставлять перед вами різні виклики, в залежності від того, яку гру ви робите. Різні стилі ігор. І я зараз кажу про направлення: це First Person Shooter, це Open World Game, це якась стратегія в реальному часі, RTS. Тому що, наприклад, під Open World Games є такий рушій, як Apex Engine, який використовувався в Rage 2, про який ми спілкувалися з дідом в кедах в нашому подкасті. Якщо ми кажемо про RTS, то давайте поглянемо на StarCraft і Warcraft. В них свій окремий рушій, тому що виклики перед вами стоять інакше. Вам треба обчислити, куди йде кожен юніт, як він іде, коли він почне стріляти. А, наприклад, мій колега зараз розробляє RTS, то в нього кожен юніт ще й процедурно анімується. Тобто анімація вираховується в залежності від того, що в юніта знаходиться під ногами. Тобто це вже інший рівень, і під це вам теж треба якусь бібліотеку. Наприклад, в Unreal Engine це є, і є можливість це зробити. Чому зараз не пишуть свої рушії? Бо це фінансово невигідно. Unreal Engine та Unity, вони пішли дуже далеко. Якщо ви хочете з ними конкурувати, вам треба вкласти дуже-дуже багато грошей, щоб вийти на той же рівень. Тому зараз, якщо ви хочете зробити гру, і навіть якщо ви не маленька компанія, краще придивіться к тим рушіям, які вже є. Бо це завжди вам кожен сеньор скаже, краще використати те, що вже є, аніж писати з нуля. Цікаво писати з нуля, звісно, але якщо ваша ціль навчитися писати рушії, навчитися писати Collision System, да, систему вирахування столкновений, забув слово. Але якщо ви хочете написати гру, не треба починати її писати зі свого рушія, бо ви втратите 5 років і все ще не почнете писати свою гру. Тому що для великих компаній це бізнес, вони перепродають свій рушій. Ви один, може, і зможете щось зробити, але зосередьтеся на тому, яка ціль у вас – написати рушій або написати ігру. Тепер перейдемо до сортування рушіїв.
І так, зараз ми трошки помалюємо. Зліва знизу ви можете бачити легенду, туди я виніс рушії, про які ми будемо розмовляти трішки більше. Інші рушії ми будемо додавати на сторінку від руки, тому що я дуже красиво малюю. В скобках ні. Я б їх розсортував на великі і малі гравці на ринку Game Engine. До великих ми можемо віднести Unreal Engine, Unity і CryEngine. Сюди ж ми можемо віднести якийсь Apex від Avalanche Studios. Також ми можемо якийсь рушій. Я, до речі, не знаю, на якому рушії роблять GTA або GTA, як ми її називаємо. Цікаво. Але я думаю, на якомусь супер потужному рушії. Сюди ж, я думаю, ми можемо віднести якийсь Source. Який він там зараз, Source 2 чи Source 3. Ось до малих я б відніс Godot, я б відніс Construct, я б відніс якийсь Game Maker. Це рушій, на якому зроблена Hotline Miami. Дуже раджу вам пограти. Це гра, яка зроблена без єдиної строчки коду, тому що в Game Maker Studios ви використовуєте візуальне програмування, і Hotline Miami перша і друга частина – це просто легендарні ігри. Але дуже криваві, тому дітям не раджу. Я запитав у чата GPT, як би ще мені посортувати ігрові рушії, і він мені порадив декілька категорій. Почнемо з першої. За складністю використання. До легких для вивчення рушіїв ми віднесемо Godot, ми віднесемо Unity, ми віднесемо Game Maker Studio. Ну, вона проста, там візуальне програмування, ви все зможете, ви чемпіони і все таке. На Godot і на Unity є дуже багато туторіалів. В Unity гарний інтерфейс, дуже багато ресурсів для навчання. На YouTube ви можете знайти і платні, і безплатні курси по Unity, як зробити свою гру у будь-якому жанрі. На Godot на YouTube є безкоштовні дуже гарні туторіали How to make a 2D game. Також є багато різних відео, як зробити ту або іншу механіку, як працювати з фізикою. І дуже гарне ком'юніті в Reddit, і навіть в українському інді-ком'юніті люди спілкуються про Godot. Тому ви знайдете однодумців дуже швидко і зможете зробити свою першу гру. Звісно, це буде або Minecraft, або новий Fortnite. Хто ж що ще хоче робити? А, ну і WoW, свій WoW, звісно. Всі хочуть свій WoW, або то я такий старий. До складних рушіїв ми віднесемо Unreal Engine, бо Unreal Engine це больно, тому що там плюси, там багато макросів, там є метапрограмування, Але там високий рівень графіки, він потужний, але складний. CryEngine, він дуже важкий у вивченні, але там високоякісна графіка, тому воно може того вартуватиме. Але у CryEngine є ще один мінус перед Unreal Engine та Unity, і в наступній категорії ми подивимось, який. Також рушії можна відсортувати за відкритістю або закритістю коду. Що це означає? Це означає, що якщо код відкритий, наприклад, як у Godot, ви можете скачати source файли, і ви можете переписати едітор, ви можете переписати якісь бібліотеки фізики, графіки, або додати щось своє, що вам треба. Чому студії обирають рушії з відкритим кодом, якщо можуть? Тому що ви можете їх доповнити і дописати рушій під себе, або їх едітор. А чому це зручно? Тому що, наприклад, ми хочемо якусь кастомну бібліотеку, яка вже є в нашій компанії, але в нас нема гарного едітору і в нас немає гарної графіки. Ми там використовували щось там на вулкані, наприклад, напряму. Це круто? Круто. Це швидко? Може бути не швидко, особливо, якщо нам треба оновлюватись. Тому ми беремо якийсь Unreal Engine відкритий, ми з вами скачуємо source коди, ми прикручуємо свою бібліотеку і потім ми використовуємо це у сукупності із нашим кодом. Дуже круто. Але за це треба платити. Тож, до рушіїв з відкритим кодом в нас відноситься це Godot, в нас відноситься Cocos 2D, це дуже такий старий, я б сказав би, рушій. На ньому розробляють зазвичай мобільні ігри, але в ньому все є, все, що вам треба, щоб розробити мобільну гру. Ну і, звісно, це теж дуже старий рушій, його звуть Ogre, на ньому розробляють 3D ігри. Він, мені здається, безкоштовний і з відкритим кодом. Як то кажуть, бери да грай, що тобі ще треба. Закритий код. Що значить закритий код? Це те, що ми не можемо подивитись на код рушія. І в нас там Unity, Unreal Engine, але там є можливість у вас подивитись доступ до коду, вам треба купити ліцензію. Тобто він десь отут, посередки. І CryEngine, він теж закритий. Ну і остання категорія – це за типом ігор. Ми знаємо, що ігри можна робити 2D, 3D. Тут окремо ще виділені категорії, такі як мобільні і браузерні, але ми розуміємо, да, що на якомусь Unity, я думаю, що ви успішно зможете зробити 2D гру під браузер або 3D гру під мобільні платформи. Клац-клац, це я типу ножицями щолкаю, вирізаю. І так, поїхали. Для 2D ігор ми можемо використовувати Godot, Game Maker, яка в мене G уродлива вийшла, Construct та Unity, звісно, на ньому можна все. На 3D також Unity, Unreal Engine, CryEngine. Під мобільні ігри, звісно, Unity. Куди ж без неї? Unreal Engine теж вміє мобільні ігри, але це не так часто зустрічається, бо цікаво, мобільні розробники, скажіть, чому ви використовуєте Unity, а не Unreal Engine? Але мені здається, це тому, що Unreal Engine більш такий важкий, тому що вам там з плюсів треба все це зібрати, все це скомпілити, і, коротше, це діло ото на 5 років зробити якусь мобільну гру. Cocos 2D. Коли я хотів зробити свої 5 мільярдів мобільних ігор, то я завжди брав Cocos 2D, він дуже простий і легко стартанути. Там треба тільки розібратися, як в нього працює Game Loop, бо я пам'ятаю, що там була якась дуже дивна архітектура сцен та стейтів ігри. Ну і наостанок, браузерні ігри. У нас з вами є Phaser, і у нас з вами є 3GS. Я навіть бачив вакансії в Україні, які зараз активно наймають під оцій рушій, шукають програмістів. Тому, я думаю, варто вашої уваги, якщо ви знаєте, що потім робити з цими браузерними іграми. Тож, після того, як ми з вами поспілкувались про те, що таке ігровий рушій і які в нас є види ігрових рушіїв, ми з вами трошки поспілкуємося про те, як обрати саме той ігровий рушій, на якому ви могли б почати писати гру. Коли я обирав ігрові рушії, на яких я можу це зробити, це зазвичай були рушії, з якими я вже працював. Наприклад, коли ми їздили на один з останніх DOU хакатонів в Київ з моїм другом, то ми робили гру на XNA, тому що ми з цим стикалися і ми розробляли її під мобільні платформи. В нас нічого не вийшло, але це був теж experience. Що тут скажеш? То, як вибрати рушій? Якщо ви робите прототип, в геймдизайні є таке поняття зробити прототип, щоб знайти fun. Якщо ви хочете знайти fun, це означає, що ви потім можете викинути цей код, бо вам треба думати, як оцей fun перенести на production код. І ось прототип я б порадив би робити на чомусь, на чому ви можете зробити його швидко. Мої колеги кажуть, що це може бути навіть не ігровий рушій. Ви можете на бумазі намалювати ручкою щось, і якщо цю механіку можна відтворити руками на бумазі, або, я не знаю, граючись один з одним, просто руками, там якийсь камінь, ножниці, бумага, то робіть це, економте сили і час. Якщо ні, якщо прям треба щось девелопити, оберіть щось просте, подивіться, чи може вам вистачить скретчу, тому що у вас якась проста гра і все в UI, а в скретчі можна зробити якісь швидкі кнопки і пограти в це. Може вам підійде Construct, тому що в ньому швидке візуальне програмування і все на івентах. І вам буде дуже просто це зробити. Або якийсь Godot, тому що ви розумієтесь на Python, а в нього GDScript, який дуже схожий на Python. І у вас, по суті, кожен об'єкт – це сцена, і є глобальна сцена, на яку ви закидуєте маленькі сцени-об'єкти. До кожного об'єкту можна закріпити скрипт, і все у вас буде працювати. Тому не треба одразу біжати, брати Unreal Engine і там наймати 80 людей, аби зробити прототип. Це треба робити, як то кажуть, крок за кроком. Да? Якщо у вас вже є команда якихось спеціалістів, і ви такі, а давайте зробимо гру. Подумайте, а які мови програмування ми знаємо, з чим ми можемо працювати? Тому що, наприклад, ви там всі потужні JavaScript, але ви не знаєте, як зробити на Vulkan API, як налаштувати ці пайплайни, що це взагалі таке. Візьміть якийсь рушій, вон там, наприклад, 3JS. Подивіться, що він може. Може, вам його достатньо. Або подивіться там Godot. Якщо ні, ну добре, давайте вчити C#, перекатуватись на Unity. Тобто подумайте, що у вас вже є. Тому що це також зекономить ваш час і time to market, та, як то кажуть, якщо ви будете збирати команду під гру. Це під будь-який проект, це може бути навіть не гра, але тут ми розмовляємо про геймдев. Подивіться, у вас є студія, або ви там хочете відкрити студію. Подивіться, що є на ринку, які спеціалісти. Ви знаходитесь в Києві, і там, я знаю, дуже багато плюсовиків, тому що там Ubisoft, наприклад, а там також був Crytek, і там був Wargaming, і там багато-багато плюсовиків. То може буде розумніше на Unreal Engine писати, але треба подивитись, чи є взагалі вільні плюсовики. Бо якийсь час тому їх не було. Було дуже важко знайти плюсовика. Але було легше, наприклад, знайти юнітіста, шарпіста. Ну ось і все, ось вам відповідь. Тому це така вже більш комерційна бізнесова історія, але про це теж треба думати, якщо ви прям сходу заходите в цей бізнес. Я не кажу, що я зараз відкрию якийсь секрет або якісь супердеталі, або детальний план. Ні. Але це просто такі, знаєте, поінти, про які треба подумати.
Який розмір гри? Якщо ви робите Quadra A проєкт, вбивцю Вуконга, то я б подивився на флагмани ігрових індустрій. Той же CryEngine, той же Source, Unreal Engine, да, може Unity. Я, на жаль, не знаю, для яких таких великих проєктів використовувався Unity. Якщо знаєте, пишіть в коменти, або ми разом зможемо.
A few moments later.
І так, що я знайшов? Ви можете обрати Unity для великого AAA проєкту, тому що на Unity були зроблені Rust, Fall Guys, Escape from Tarkov, City Skyline і GTFO. Це тактичний шутер про зомбарів. Дуже прикольний, є в Steam, подивіться. Це я знайшов на Reddit в Unity 3D. Правда це чи ні, я не знаю. Або, якщо ви робите якусь маленьку мобільну гру, то може вам буде простіше взяти якийсь там Cocos 2D, швидко-швидко-швидко накидати тих сцен, activity туди-сюди, і ви вже в маркеті збираєте свої грошики, показуєте рекламу і продаєте капелюхи. Яка потрібна вам підтримка? Про підтримку я кажу, це про знання документації. Да? Якщо ви не знаєте або ви робите якісь великі проєкти, вам може знадобитися допомога компанії, яка розробляє цей рушій, то не обирайте мертві рушії. А, наприклад, можете взяти Unreal Engine з максимальною ліцензією, і там ще у вас буде доступ до source коду, або у вас там, я думаю, буде customer support, і ви зможете вирішити якісь свої проблеми, якщо там, не знаю, у вас не працюють якісь механіки під PlayStation 5. Вибачте за мою англійську. Школа англійської, зв'яжіться зі мною, будь ласка. Тож, тепер трошки про плани каналу. Від сьогодні я планую робити прототипи на різних рушіях, якісь невеличкі ігри, щоб ми з вами разом могли подивитися в моїх відео, як це, які складності я зустріну, які ігри вийдуть і що з цього всього вийде. Я знаю, що це займе багато сил та часу, але ми будемо працювати. Я буду намагатись, <laughs> я буду робити ці ігри, ви будете лайкати, писати коменти, оцінювати ігри, і ми, може, навіть зробимо таке невеличке ком'юніті гейм-девелоперів. Їх вже є, їх мільйони, але це буде ще одне, яке доєднається до великого світу геймдеву. Тут треба щось таке, да? Якийсь милий котик обіймає серце.
Також не забувайте підписуватись, ставити лайк, писати коментарі, задавайте питання про ігрові рушії, давайте спілкуватись. Також ми можемо спілкуватись з вами в моєму телеграм-каналі. Звісно, посилання буде під відео. А також ви можете послухати наш подкаст із Дідом в кедах з каналу Steam Deck Radar. Буде все в описі. Ми спілкувались про Rage 2 і як ми його проходили. Я так і не пройшов. Побачимось!